Привіт, друзі! До вашої уваги четвертий випуск новин нашого коледжу. Що відбулося минулого тижня? Зараз дізнаємось. двадцять третього вересня в коледжі відбувся цікавий пізнавальний захід, присвячений Дню гривні. Історія нашої валюти, цікаві завдання, конкурси, відеофільми, виставка грошей та онлайн-опитування «Знаю все про гривню». Все це відбулося за організації викладача Лілії Костенко. двадцять четвертого вересня в навчально-виробничій лабораторії відбулися загальні заходи профілактики хвороб тварин. Студенти спеціальності ветеринарна медицина на чолі з викладачем Людмилою Доценко на практиці застосували знання з епізоотології. двадцять четвертого вересня викладачем Ольгою Бондарчук та студентами першого курсу був проведений захід «Година історичної пам'яті», присвячений річниці звільнення Полтавщини від німецьких загарбників. Присутні згадали односельців, студентів і працівників нашого закладу освіти, які загинули в роки Другої світової війни. Також було проведено історичну паралель із сьогоденням. двадцять четвертого вересня в гуртожитку коледжу проведено спортивне змагання із комплексної вправи функціонального тренування. Переможцями стали Назар Лоборець та вихователь Віталіна Оленіч. Також до Міжнародного дня студентського спорту представники спортсектору Ради гуртожитку взяли участь в всеукраїнському флешмобі «Рух – наше здоров'я». А зараз вашій увазі бліц новин нашої кореспондентки Крістіни Бунак. Крістіна, як чути, які в тебе для нас новини?
Доброго дня, студія! Маю кілька гарних новин. Коледж продовжує співпрацювати з холдингом «Астарта Київ». В найближчий час заплановано ряд заходів фахового спрямування. Цього тижня підписано договір про співпрацю між нашим закладом освіти і В С П Тальянський агротехнічний фаховий коледж Уманського національного університету. двадцять п'ятого вересня в коледжі за участі працівників коледжу, студентів та мешканців Хомутця вчергове були приготовлені смаколики для Збройних сил України. Напередодні Дня загиблих в Бабиному Яру проведені виховні години та бесіди в академічних групах. Цього тижня навчальній ветеринарній аптеці коледжу надійшов подарунок від клініки «Ветлік», корисні засоби і матеріали для практики. На сьогодні це всі новини.
Дякую, Крістіна. Як бачите, наш коледж постійно в русі та розвивається. Центр студентської інформації працює для вас. До наступної зустрічі!